Перебуваючи на Кіровоградщині, голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак розповіла про результати проведення в регіоні моніторингу роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій. НСЗУ проводить автоматичний та фактичний з безпосередніми візитами до закладів моніторинг. Процедуру відновили у жовтні 2023-го після відповідної постанови уряду.
Ми ще раз приїхали сфокусувати увагу на тому, що ми все ж таки закуповуємо послуги, а не фінансуємо заклади, і що ці послуги ми закуповуємо на відповідних умовах у закладів охорони здоров'я. І настав той час, що ми перевіряємо насправді, що визначено, чи відповідають тим умовам відповідні послуги, які ми закупили, і чи є вони якісними, чи є вони доступними, чи надаються вони в повному обсязі і чи надаються вони безоплатно для українців. Цьогоріч ми направили перші повідомлення про порушення умов договору в окремі лікарні, які не дотримуються стандартів надання медичної допомоги. Що я маю на увазі? До прикладу, ваша Світловодська центральна районна лікарня, яка і досі, незважаючи на те, що ми спільно провели велику кількість розмов і в тому числі в минулому році на нашій зустрічі, і далі продовжує не в повному обсязі надавати медичну допомогу при лікуванні інсульту, застосовуючи тромболітичну терапію. Також ми сьогодні будемо говорити з засновниками і з керівниками закладів, що договір з Національною службою здоров'я України, він передбачає безоплатне надання медичних послуг. І ми спостерігаємо, що обсягу фінансування, який зазначив пан Сергій, що це вже близько 3 мільярдів в цьому році, його є достатньо для того, щоб, до прикладу, збільшувати заробітну плату лікарям, збільшувати заробітну плату іншим медичним працівникам. Його є достатньо для того, щоб майже 24% відповідно капітальних інвестицій, які йдуть в медичну галузь вашого регіону, вони йдуть саме з програми медичних гарантій. Його достатньо також для того, щоб на рахунках надавачів залишалося достатньо коштів, акумулювалося для того, щоб надавати медичну послугу. Але одночасно з цим ми бачимо ситуацію, що окремі лікарні в вашому регіоні, вони з коштів, які отримують від програми медичних гарантій, у 2023 році не закупили на жодну копійку лікарських засобів. І в нас виникає питання, як надається допомога, логічне питання, Я думаю, що у вас теж воно має виникати, як мінімум. Як надається медична допомога, як виконується договір стосовно безоплатності надання медичних послуг, якщо лікарня не закуповує лікарські засоби за кошти, які отримує від програм медичних гарантій.
Протягом 2023-2024 років НСЗУ отримала 63 скарги від пацієнтів. Люди жалілись, зокрема, на вимагання грошей за медичні послуги, на відмову у наданні меддопомоги та неетичне ставлення. Третина скарг стосувалася саме вимагання коштів, зазначила Наталія Гусак. Також голова НСЗУ порадила пацієнтам, як зрозуміти, що їх права порушують, де брати необхідну інформацію та куди звертатися, якщо є проблеми з отриманням медичних послуг.
І якщо ви бачите, що, до прикладу, ви отримаєте медичну послугу, а від вас вимагають оплатити якусь діагностику або заставляють купляти лікарські засоби, препарати чи ще щось інше, що включається в програму медичних гарантій, тут теж є досить чітка, як ви зазначили, дорожня карта, куди звернутися. Це або шляхом письмового звернення до Національної служби здоров'я України, або шляхом письмового звернення через електронну адресу Національної служби здоров'я України, або шляхом зателефонувати на телефон гарячої лінії 1677 після того, як ви звернулися до керівника самого закладу. І я також раджу постійно звертатися, якщо порушують ваші права, до керівника самого закладу, звертатися і говорити, тому що саме керівник закладу підписує з Національною службою здоров'я України договір. І саме керівник закладу, як ніхто, має можливість, відповідно, розуміє, які наслідки може бути за невиконання договору з НСЗУ.
Проведений моніторинг серед іншого виявив, що на Кіровоградщині у 6 медзакладах приймали пологи, не маючи договору з НСЗУ. Йдеться про Новоукраїнську, Маловисківську, Гайворонську, Благовіщенську, Бобринецьку та Олександрівську лікарні.
Ми зараз формуємо звернення до Міністерства охорони здоров'я для того, щоб по цих закладах були проведені виїзні клініко-експертні комісії, тому що для нас ситуація, коли навіть держава не готова в цих закладах закуповувати послуги пологи, а вони продовжують надавати ці послуги, вона є як не просто дивною, вона є як такою, яка викликає сумніви стосовно того, якої якості і обсягу надаються там послуги. Тому у окремих закладах буде проведено відповідно виїзні клініко-експертні комісії і, до прикладу, у вас Гайворонівська міська лікарня, вона не просто продовжує надавати послуги з пологів і вже за 2024 рік, за перше півріччя 34 послуги таких надала. Вона ще й продовжує кесарити жінок, тобто це тут близько 15% з тих З тих послуг пологів вони були шляхом кесаревих розтинів. І це взагалі, ну тут уже це просто не те, що сумніви і ризики. Це вже виникає питання стосовно того, на що дивиться в цьому закладі медичний директор і керівник самого закладу.
На сайті НСЗУ доступна нова електронна карта місць надання послуг із медичної допомоги. Тут можна переглянути, у якому медзакладі надають ту чи іншу послугу, де є потрібний лікар або де можна пройти потрібне обстеження. Також у застосунку можна побачити, скільки людей скористалися послугою за останні 3 місяці, щоб зрозуміти рівень завантаженості. А в кожній лікарні є інформаційний стенд, де зазначено, які послуги профінансовані НСЗУ, а отже мають бути безкоштовними для пацієнтів.
Профілювати окремих працівників.